Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас 13 липня. І сьогодні у нас таке от відео. Хотів би показати, який же ґрунт я використовую для вкорінення своєї розсади, а саме стаканової розсади. Зараз ось перед вами отаку я балію, чи не знаю, корито <laughs> купив. Так же само був замовлений торф. Ось такий марки Рекува. 250 літрів, такий брикет здоровий. Що касається, в якому ґрунті я в минулих роках використовував, це була обична земля, перемішана з перегноєм, практично один до одного, щоб він був і поживний, і не сильно забивався ґрунт при поливах. В цьому році ж вирішив використати торф покупний. Подивимося, як воно буде в ньому рости розсада. Це такий от голубенький торф, це спеціально для полуниці. Я його ще не розпакував, він коли прийшов до нас. Замовляв я його в інтернет-магазині, здається, Кліома Сервіс. Ну, торф мені порекомендували і саме цей, тому що сказали, що це спеціально був розроблений для розсади, для самої полуниці. Отут ззаду є і збоку є його фракція, скільки яких поживних речовин в ньому знаходиться. Якщо подивитися, от це іменно фракція від 7 до 20. Ну, це, мабуть, крупинки самі плотністю. Далі в ньому знаходиться він pH 5,5 до 6,5, це якби нейтральний pH. І поживних речовин тут теж небагато, але вони є. Десь я бачив, тут написано, але зараз щось знайти не можу. Ну, от якщо будете купляти, там все буде в інструкціях, при покупці там буде все написано. Зараз я його розпакую і подивимося, як же ж він виглядає всередині. Так, плотно збитий, запресований. Трішки незручно. Ось так. Мішок дуже такий увесистий, вагу має.
Ось. Бачимо, він такий з білими частинками. Це є агроперліт. Він вже трішки зволожений. Він тримається кучки. Це є дуже хорошо. Менше нам прийдеться мочити. Агроперліт для того, щоб він тримав вологу і менш його приходилося поливати. Ну, так як я сказав, це вже був цей ґрунт зроблений спеціально по корисних речовинах для полуниці. От і заказували його. Зараз будемо робити суміш, щоб вже його потім розсипати по стаканах. Суміш я буду робити один до одного. Буде використовуватись відро торфу і відро обикновенної землі. З города, яку я беру в себе. Багато хто завозить собі землю, десь в лісі бере, ще десь на полях, ну не знаю. Це вже в кожного своє бажання, яку він землю буде використовувати. Я використовую, звичайно, в себе домашню землю. От будемо тут замішувати цю консистенцію. Так же само буду використовувати таке сито, зробив тут фракція ячейки, здається, 1 см. Це для того, щоб земля, от у нас вона така трошки грудкувата, підсохла, то щоб це потім, коли ми її засипемо сюди, щоб вони, ці кумки здорові, там не були, щоб їх потім додатково не розбивати. От таке відро будемо використовувати, сюди будемо насипати і вже відповідно перемішувати в цій балії. Зараз я вже все насиплю, так як мені не буде зручно і насипати, і камеру тримати вже, коли будемо перемішувати, вже яка буде консистенція, я вже буду знімати.
Набрав я.
Відро торфу. І ось положив сито зверху. І зараз так же само, як торф був спресований, то ми його будемо просіювати, розбивати ці великі грудки, щоб він був більш-менш однорідної консистенції. Ось такий він, такого коричневатого кольору, розсипчастий, рихленький. От наш корінь в полуниці буде дихати і хорошо рости. Пробував, звичайно, її в обичній землі вирощувати, але там корінь, земля забивалася, плотно дуже ставала.
І корінь слабше розвивався. З поливами трішки було важкувато, тому що вода не поступала нормально до корінця, частіше приходилось поливати по декілька разів, точніше, щоб промочити ту землю. Ну, були нюанси. Ну, земля є земля. От такі попадаються кусочки деревини якоїсь. Ну, так як це є верховий торф. Перший раз я використовую. От сито забилося. Ну, оце так, таким образом зараз буду перетирати торф, а потім і саму землю. Просіяв, остається отака фракція, такі волоски, кусочки ще деревини. От, щоб воно оце все до нас в стаканчики не попадало, я от його взяв і просіяв. Далі те саме операцію буду проводити з землею, де там може бур'ян попадався, ще воно оце так останеться. І більш-менш консистенція наша получиться однорідна, без всяких кусків, комків. Ну, от зараз вже все зроблю, тоді знов засніму даний процес. Все, субстрат наш торфово-земельний заколочений. Ось такий він у нас получився, рихленький, розсипчатий. Далі що ми робимо? Ось такі у нас стаканчики. Це, правда, це ще з минулого року осталося, з моєї розсади, яку я висаджував в себе. Отак насипаємо, трішки притрамбовуючи не до самого верху, для того, щоб у нас місце було, щоб вода могла збиратися і туди проникати, попадати. І ось такі ящики, обичні пластикові. Так вони збоку, я їх завжди ставлю. І цей стаканчик ставлю сюди. І так продовжуємо. Набрали, поставили. Ось таким образом. Все, стаканчики у нас повні йдуть. Ну, це одноразові такі, одні вищі, другі нижчі, це не важливо. Далі я понароблював отакий скобок. Ось таке воно з обичної зварювального дроту. І сюди поміщаю. Це коли, щоб потім окремо цю коробочку з собою не носити, вже в кожному стаканчику є ця проволочка, скобка.
Просто її достаємо, поміщаємо туди вус і його прищіпуємо туди. Зараз я от візьму наш стаканчик один і пройдемось на нашу ділянку, вже я покажу, як я його прищіпую. Одну частину вже стаканової розсади ми вже зняли. Ось відбувається зачистка. І починаємо ось так ставити в стакани наступну розсаду. Деякі вуса, які вкорінилися у нас в землю, їх оставляємо і будуть вони і тут надалі. Ось так. Такий у нас вус є здоровий. Трішки незручно, зараз постараюся якось. Ай, давайте виберемо якийсь поменше, для того, щоб було зручніше його ставити, щоб був просто наглядний приклад. Оцю скобку достаємо, вус туди, прищіпуємо його, трішки придавлюємо і все, він там у нас знаходиться. Ці листя можна прибрати трішки, щоб вони були менше заважали. А далі ось так воно все виставляється. І все. Воно у нас буде вкорінюватися. Ось так у нас ставиться стаканова розсада. Копану вже ж будемо ці вуса відрізати, оставляючи десь сантиметрів 5 отакого хвостика. І цим хвостиком вже безпосередньо вкорінювати в землю, встромлюючи його туди. Вже більш детально я буду знімати, як це все буде відбуватися. І будемо показувати, як ми це все робимо. Ось таким ми займаємося зараз на даному етапі. Всім дякую за увагу. До побачення.